З привітаннями начальник управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький завітав до Феофана Шиндріка, хмельничанина, який зустрів своє сторіччя. З порогу засипав чоловіка побажаннями, вручив подарунок, квіти та грамоту. Подяку передав і від очільників області.
Є повага до тих людей, є увага, і міська влада, і обласна влада. Стараємося дойти до тих людей. По людині теж видно, що йому добрячий просто, і Бог йому дав дожити до такого віку.
Розділити з Феофаном Федосійовичем свято прийшли і його рідні. Розповідаючи про свого батька, у доньки ювіляра Галини Баніти на очі навертаються сльози.
Він всім желає здоров'я, щастя, він добрий чоловік.
А от внук Феофана Шиндріка пишається ще його золотими руками. Майже все життя винуватець свята ремонтував взуття. Віталій Павлов зараз користується професійними секретами чоловіка.
Дід в мене хороший. Ну, він ремонтував взуття, все. Я просто дивився, а він тут з нуля шив сапоги всякі, і бурки там, і валянки, і все, що хочеш.
Сам ювіляр констатує, своє життя прожив добре та спокійно. У сотий день народження побажання самому собі також найважливіші.
Доброго здоров'я, щоб я був здоровенький.